У Чернігові відкрився медіахаб для журналістів, аби допомогти їм працювати в умовах воєнного стану за відсутності сталого електропостачання та зв'язку.
В Чернігові, як і в десяти регіонах України, з'явилися такі медіахаби. Називається «МедіаБаза Чернігів» у нас в Чернігові. Відповідно, це таке місце, де журналісти можуть прийти, попрацювати в безпечних умовах, в теплі, з електрикою, створити контент. Розуміємо, в ситуації, в якій зараз опинилася країна наша, ці безпекові виклики, енергетичні виклики, вони постають. І для того, щоб журналісти комфортно працювали, щоб читачі отримували відповідну інформацію, щоб ворог не переміг нас на інформаційному фронті, створюються такі медіахаби в багатьох регіонів.
На платформі медіабази журналісти можуть отримати спорядження для відряджень у гарячі точки, а також тут планують проводити професійні тренінги. Найактуальніші теми для майбутніх навчань представники ЗМІ вибрали під час першої зустрічі.
Отримати безпекове спорядження, починаючи там від бронежилетів, касок, повербанків і аптечок для тих, хто збирається працювати біля лінії зіткнення, наприклад, то це теж є така можливість. Власне, будемо робити так, щоб ми пережили цю зиму і з гарним контентом до читачів, до слухачів, до наших журналістів могли виходити.
До навчань також можуть долучатися і журналісти, які працюють в області.
Дуже важливий момент – це робота з журналістами, які не проживають в Чернігові і не працюють в Чернігові. Але ми що можемо запропонувати? Це, звичайно, навчальний компонент, тобто ті професійні навчальні тренінги, які ми пропонуємо, то вони можуть до них реєструватися, приїжджати і брати в них участь. Так само онлайн навчання, звичайно, що будемо розвивати і пропонувати їм це. Ну, якщо будуть в Чернігові, то завжди чекаємо на чай, каву, допоможемо дружньою порадою або якимось обладнанням, якщо буде необхідно.